Ігрові кімнати для маленьких пацієнтів відкрили у Броварській дитячій лікарні. Щороку в Броварській лікарні отримують медичну допомогу майже 3000 дітей з усього лівобережжя Київщини. Для багатьох час перебування в стінах лікарні, іноді ще й без батьків, є досить складним.
Ми вирішили створити дві тематичних кімнати для психологічного розвантаження діток. Ця кімната більше у нас обладнана під образотворче мистецтво, під розвивання навичків дітей. Тут у нас є сенсорний столик з кінетичним піском, є кінетичний пісок, є пластилін для дітей, є розмальовки, є просто книжки, які
Тепер маленькі пацієнти, які лікуються в стаціонарі, можуть трохи відволіктися від медичних процедур, погратися іграшками, провести час з іншими дітками та отримати позитивні емоції, які сприятимуть швидкому одужанню.
Цей проєкт реалізується у співпраці з Броварською дитячою лікарнею за фінансування Ініціативного центру сприяння активності громадського почину та програми «Люди для людей».
Перші маленькі гості вже встигли оцінити ігрові кімнати.
Мені подобається ця кімната. Тут прикольний лов, краще, ніж в палаті.
Сподобалася ідея і батькам.
Це дуже сучасно, розвивається, ну якби, навіть не буде їм уже тепер скучно, можна зайти і погратися. Потрібно, тому що вони, ну, якби це лежать, а якийсь їм же ж треба, щоб вони відвлікались від цього всього, бо в них стрес.
У планах керівництва лікарні ще запрошувати різних гостей, фахівців та проводити цікаві майстер-класи для дітей або ж спеціальні лекції для батьків.
Ми будемо проводити тут тематичні заняття з батьками щодо розвитку дітей, щодо психологічних якихось навичок. Плануємо долучити до цієї роботи професійних психологів і дефектологів. Я думаю, що ці дві кімнати стануть у нас першими на шляху до розвитку реабілітації в нашому закладі.